За останні дні на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова надійшли десятки звернень з проханням допомогти ліками пораненим дітям. Але доправити препарати за лінію зіткнення екстрено і в необхідному обсязі зараз практично неможливо. Без ліків можуть залишитися і інсулінозалежні. Тему продовжать наші кореспонденти.
Последний осколок с Владика, который прошел через глазик.
Олег показує уламки лиха, яке спіткало його сім'ю. В їхній будинок у Горлівці поцілив снаряд. Олег втратив дружину і ледь врятував сина.
Последние ее слова – это вспышка. И в этот момент сильнейший взрыв. Свет потух, сильнейший взрыв. Что-то летит, что-то рушится. Я начал звать Владик Юля. Ну, Владик вот перед вами, Юля жена. Она погибла. Моментально погибла.
Семирічний Владик у лікарні вже місяць. Через осколкові поранення голови він не бачить на праве око. Медикаменти дитині потрібні щодня, а через кілька місяців треба вживити пластину. Більшості з препаратів у Донецьку просто немає. Владика взяв під опіку гуманітарний штаб Ахметова.
Все, что Владику нужно, будет за счет фонда. Только единственное, трудности в доставке. Мне нужно будет ехать в Артемовск, там получать только на новой почте и привозить сюда, в клинику, эти лекарства.
Осколочное ранение брюшной полости. Где оно находится? Что вам нужно? В чем мы можем вам помочь?
Це кол-центр гуманітарного штабу. За останні 2 тижні оператори гарячої лінії отримали десятки дзвінків із проханням допомогти ліками пораненим. Але екстрено доправити потрібний обсяг ліків для поранених мирних жителів на непідконтрольну територію вкрай складно, кажуть добродійники. За умовами тимчасового порядку одна людина може перевезти за лінію розмежування тільки 5 одиниць препаратів.
Лекарства, если провозить их как негуманитарный груз, считаются контрабандой, но контрабанда ли, если волонтер везет лекарства для тяжело раненого ребенка? Нет системной возможности завоза лекарственных препаратов. И нет вот того самого простого прописанного рабочего механизма, как поступать благотворительным организациям для того, чтобы оказывать помощь мирным жителям.
Під загрозою зриву опинилися й програми допомоги людям із хронічними захворюваннями. В 15-річної донечанки Лариси тяжка форма діабету. Дівчина не може обійтися без інсулінової помпи, пристрою, який вливає хворому інсулін безперервно.
Без полоски, да, мы меряем сахар перед каждым приемом пищи. 4 раза в день обязательно нужны без полоски.
Ларисі потрібні дорогі імпортні ліки. У донецьких аптеках таких немає. Медикаментами родині допоміг штаб Ахметова. Але препаратів і тест-смужок у родині залишилося тільки на 5 днів. Де взяти інсулін, мама дівчинки не знає.
В Донецке и в Луганской области больше 10 тысяч детей Которые зависят от инсулина. Им нужно постоянно колоть инсулин. Если они будут не колоть инсулин, они просто-напросто умрут.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова вже звернувся до керівництва штабу АТО із проханням владнати проблеми доправлення ліків за лінію розмежування. Українські та міжнародні гуманітарні організації розробили закон про гуманітарну допомогу у кризових ситуаціях. Він зараз на експертизі у комітетах Верховної Ради. Доброчинці просять ухвалити такий закон якомога швидше, адже у хворих дефіцитний навіть час. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, «События», канал «Украина».
Ну, как-то так.